Сьогодні у нас черговий випуск гостросюжетного трилера про вулицю Шевченка у Львові. Це означає, що ви можете відкинутись на спиночку крісла і взяти в ручки каву, чиновники можуть взяти корвалол. Сьогодні будемо розповідати про те, які зміни очікують на вулицю Шевченка після відкриття, про те, як вона працює сьогодні в день відкриття, як і коли буде курсувати громадський транспорт, кілька слів про платформи громадського транспорту і покажу вам дерева. Буде цікаво, не перемикайтесь. Які зміни очікують на Шевченка? От стояв, якраз дивився, як готуються до відкриття. Йде головний інженер Львівавтодору, йде директор Львівавтодору, підходять і кажуть: Юрію, що там, як Шевченка? Кажуть, дуже багато недоліків, треба буде виправляти. Вони кажуть, знаємо, відео бачили. Дещо дійсно підтвердили, що планують виправити. Ну, перш за все, ми поговорили про ту небезпечну ділянку перед перехрестям з Ярослава Мудрого, там, де проєктант чомусь вивів велодоріжку на тротуар і вирішив, що мають велосипедисти спішитись і йти, брати велосипед в ручки і йти. Це, це правда, це Трамдор проект, вони так проєктують. Я не здивуюся, якщо буде е, ділянка без електрифікації, де треба буде вийти з трамваю і пхати трамвай, або там, де треба буде машину там десь пхати під гору. Це, цього ви не побачили в попередніх проектах тільки тому, що велосипедистів і пішоходів вони ненавидять найбільше. Та, тому оці от конфлікти між велосипедистами і пішоходами закладені в проект. Це постараються виправити яким чином? Значить, зараз відкрили вулицю, вони закупили якесь нове програмне забезпечення для моделювання, проведуть моделювання. Ця тимчасова схема О Д Р буде діяти три місяці. До цього часу мають визначитися, яке рішення приймуть. Там на сторінці Львівавтодору навіть озвучили два варіанти, я вже не буду в деталі вдаватися. Я надіюсь, буде нормальна, адекватна велосмуга на цьому місці. Так що, та, це вже офіційно, мені це підтвердили, я цю обіцянку зафіксував. Давайте будемо сподіватися, що про це не забудуть і таки не відмовляться від цієї ідеї. Зато пильнуватимемо. Також я просив, щоб не було такої ситуації, як на Бандери, що досі немає розмітки, там велопереїздів, немає велосмуг, а О Д Р не реалізована, розміток нема, знаків нема, світлофори не працюють. Щоб такого не було, я дуже просив і наголошував. От, Шевченка відкрили, світлофори вже висять, знаки вже є. Єдине, що нема розмітки, я так дійсно розумію, що два-три тижні, щоб не на свіжий асфальт наносити, бо жовкне. Але я сподіваюся, там за два-три тижні таки нанесуть ту розмітку. Ще окремо говорив, я теж просив Щоб не було такої ситуації з острівними зупинками, так, тому що на Замарстинівській теж не вирішено то питання, на Личаківській поставили павільйон і зробили поруччя хромовані, на Замарстинівській поставили страшні чорнобілі паркани. Що буде на Шевченка, ми побачимо, але я просив, щоб це були точно не страшні чорнобілі паркани, які вже ржавіють, як мінімум гарні е, такі поруччя, як на Личаківській, а як максимум гарні, як в Європі, з такими екранами, щоб пилюка, болото, каміння не скакало на людей з дороги, які е, очікують, власне, на ті острівні зупинці. Надіюсь також, що будуть смітники, бо їх жодного тут немає поки що. Але ви, друзі, пам'ятаєте, що основний наш фокус – це доступність. І пам'ятаєте цей випадок, коли ми переміряли всі міські е, посадкові платформи і відкрилася велика істина, що більшість з них були зроблені з порушенням Д Б Н, зависокі, має бути не, бли-, не більше тридцяти сантиметрів, а там були по тридцять п'ять, по тридцять шість і по тридцять сім сантиметрів. Через то на деяких маршрутах не могли випустити трамваї, де двері відкриваються назовні через помилку проєктування платформ. І сьогодні я почув тривожні нотки, коли розповідали, чи поїдуть берлінці на Шевченка. Це
Ми тут тестували німецькі, ну, на превеликий жаль, ми їх сюди пускати не будемо, тому що вони все-таки і в Німеччині вже не експлуатуються.
В основному тут будуть німецькі.
Ні, оскільки маршрут є, оскільки маршрут вважається маршрут з важкими умовами руху, то оскільки є еквівалентний ухил п'ятдесят, сорок два градуси, тому тут передбачаються старші моделі, це є К Т чотири С У моделі. Але електрон також може їздити.
всі питалися, тому що всі цього очікували, і починаються якісь історії, що начебто цей трамвай не може їхати через складні умови, там, тому що він старий, і всякі такі бредні. Е, я хочу перевірити, чи тут все окей з посадковими платформами. Зараз ми поміряємо і подивимося. двадцять три і сім, добре. двадцять шість. двадцять шість. двадцять шість з половиною. двадцять шість.
Двадцять три з половиною.
двадцять чотири з половиною. двадцять п'ять. Ну що, друзі, подивились ми з вами зупиночки. Висота різна, від двадцяти трьох до двадцяти семи сантиметрів, ну приблизно, плюс-мінус. Все, що вище двадцяти п'яти сантиметрів, це буде проблемою. У нас, до речі, двадцять п'ять – це стандарт для Львова, і так би мали робитися всі зупинки. Я вам розповім чому, тому що якщо ми сюди навіть не запустимо берлінців, то електронів на всі маршрути не вистачить, старе дрантя буде ламатися, а берлінці дуже хороші, якісні вагони. І якщо буде реконструкція княгині Ольги, то їх просто не буде куди діти, тому що на всіх інших маршрутах також є платформи.
Недобре збудовані. Тому, шановні, я вам таки подарую рулеточку. Бо буде біда у Львові тому. Буде біда. Давайте щось трохи робіть, переробляйте, бо та зупиночка, там вже всі оті край платформи, ті бордюри вже самі розвалюються. Сам Бог велів переробляти, та якраз найвища. Всі решта, дивіться, ну вирішуйте. Може, якщо треба. Куди тисяти? Не розумію.
А де кнопки вообще? А во! Він працює?
То є кнопочка. А тут нема. Тут нема кнопочки. Працює наполовину. Але ту кнопку, слухай, поки знайдеш, то той знак, що я вам показував, в тактильну плитку запхали, то вже його переставили. А тут, як я і передбачав, вже витоптали, бо ну, тут ненормально зроблено. Рідненький трамплінчик. Обіцяли його теж переробити. Одразу хочу подякувати людям, які сьогодні, коли була прес-конференція з тими чиновниками, які підходили і задавали реальні питання.
А там е, на тротуарі горб на скляній. Його буде змінено, чи він буде?
Е, дивіться, ми подивилися по цьому питанню, дослідили. Я думаю, що ми там саме для велосипедистів він такий.
Та, та, там горб.
Для велосипедистів, я думаю, що ми його приберемо, зробимо його в рівень.
Добре, дякую, будемо чекати.
Чи там виправлять, чи там виправлять. Люди, я горджуся, це просто моя мрія збувається, коли всі мешканці Львова підключаються в ту боротьбу і коли кожен починає діяти як окремий бойовий, бойовий підрозділ, який виборює права на зручні міста. Дякую вам за активність. Ще одна зміна. Пам'ятаєте, я критикував, що немає доріжки до тої кнопки для виклику працівника, якщо буде е, людина з інвалідністю. То от доклали плиточку, але пандуса так і нема. Одразу щодо руху на прилеглих вулицях. Єрошенка двостороння, позаду мене генерала Юнаківа двостороння, Бортнянського теж зробили двосторонньою. Ну що ж, друзі, підзарядилися ми позитивчиком на Шевченка, прийшли дивитись Татарбунарську. Отут, де я казав, немає доступності, трошки не то, я мав на увазі, що тут просто доклали плиточку, тут далі нема доступності, але чомусь і нема далі виходу, та зробили тільки оту доріжку. Е, далі з позитивного показую. Друзі, от що тут відбулося, ви бачите зупинку громадського транспорту, і тут вже встановили новий павільйон для очікування. Простір навколо замостили плиточкою. Це робилося не в рамках реконструкції, просто окремо за кошти району, за що їм дякуємо, для того, щоб тут вже кінцева була адекватна, не треба було стояти людям в болоті. Хоча, коли би вже робили справжню реконструкцію, очевидно, мали би зробити зупинку на прямій ділянці і е, нормальні посадкові платформи. Поки що так, як є.
Ну блін, ну як так, друзі, подивіться. Нащо тут той трамплін? Ви бачите, який тут трамплін, ще й не в ноль все. Ну то ж можна було вже перекласти все разом, тим більше однакова фемка. Ну робили, вже треба було разом дотягнути туди, щоб і водовідведення було, от є решітка дощоприймача. Тяп-ляп, ну як так? Ай. Друзі, дякую, що дивитеся. Обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк, будемо далі пильнувати і слідкувати за долею вулиці Шевченка. Обов'язково потім зробимо фінальний огляд, коли вже щось пофіксять і будуть наступні зміни. Тримайтеся купи, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бережіть одне одного, себе і своїх близьких. Також можете задонатити і нам на платформах Patreon або BuyMeACoffee. До зустрічі!
Може бути зашибіть скільки є.
Мова проситься основа колії.
Ні, двадцять шість з половиною.
Ну, то від того буде скільки? двадцять чотири.
А від того буде ще більше. Або того вище. Якщо воно є в ямі. От маєш двадцять два сантиметри, грає.